Всім добрий вечір. Ми сьогодні трішки були зайняті справами, але так як і обіцяла, вийшли до вас. Дівчатка мої десь там займаються. Зараз Вікуська прибіжить. А я зараз піду приготую для вас смакоту. Уже на дворі, бачите, яка погодка. Зранку було сонечко і вдень, але з, з утра, знаєте, так було прохолодно, то ми були вдіті і зараз одяглися. Так що йдемо зразу на кухню. Так як мене, я сказала, що готуємо шніцель не тільки із, просто з м'яса, а й ще й з фаршу. Мене попросили показати. То я вирішила не затягувати, бо мене часто і дівчата, і хлопці просять, щоб я показала, а я замотаюся тоді щось інше, аж потім показую. Ну, це все таке. Так, для цього нам буде потрібен фарш, паніровочні сухарі, яйце, борошно, цибуля, ем, сухий чесник, перець і сіль. Всі приправи ми кидаємо за ваше, ну як, за вашим побажанням і за ваше, те, що ви любите. Так, я цибульку натерла. І цибулю я натираю не на маленькій тертушці, а на крупненькій. Бачите, які вони в нас. Тоді, коли ми кидаємо таку цибульку, вона тоді у нас більш соковита. Получається шніцель, котлети, все, щоб ви не готували. Так, тепер солимо. Сіль теж додаєте за смаком. Сухий чесничок, щоб не вичавлювати мені того. Але ви знаєте, мені зараз цей сухий, мені дуже він подобається. В ньому є смак, але немає такого чіткого запаху, і як от в свіжого. Ну, я то використовую, звісно, його. Так, і перець. Так, до однорідного перемішуємо. За допомогою руки відбиваємо. Так, беремо наш фарш, який ви хочете, ну, щоб вона у вас була, був цей шніцель величенький, ну, поменший. Але я вам скажу, для зручності дуже великий не робіть, щоб вам було зручно його готувати. І смажиться він тоді недовго, такий десь один сантиметр, отак от старайтеся так робити. Так, ось так от я його зробила. Звісно, коли будемо все зараз зробити, то він трішечки втратить форму, але в основному не втрачає. Отак от, де там цей підрівнюємо. Так, тепер беремо борошно. Я його так трішечки посипаю. На цю руку переложую. Отак, дивіться. Звісно, кожен робить по-своєму.
Є і те, ми один раз робили, що заморажували. Оце брали, формували, заморожували, потім смажили. Так, отак от зробили. Тепер в яйце. Я таку мисочку взяла сьогодні для яйця, не дуже, дівчата. Надо більш плоску. Дуже що <laughs> забула. Так, ну, будемо рукою, у нас руки чисті, так що отак. І тепер в сухарі. А от сухарі я ложу, зараз я вам покажу, мені так незручно. Так, цю мисочку сюди. Отак. І посипаємо її з усіх сторін. Можете так от, як я, легенько раз переклали. Лишні сухарі зсипалися. Гляньте. Все. Ложимо тепер на сковорідочку і смажимо. Тоді робимо наступну так. Беремо фарш. Можете, якщо не хочете так, як я, ось на столі робити, можете в руках формувати. Воно дуже не, не сохраняється, <laughs> така форма, як я її зроблю, але трішечки і зберігається. Так. Дуже маленькими просто не хочу їх робити. Отак. Бачите, я теж формую так в борошно. Воно як борошно це, тоді вже зразу легше вже стає. Отак. Можете зразу, отак як наробити на борош, з борошном поввалювати, положити і потім уже обвалювати, обвалювати в яйце. Я отак от рукою, але, дівчата, беріть плоску миску, і тоді ви будете швидше його вмочувати. Бо я думаю, хлопці не будуть заморачуватися з таким блюдом. А може, з такою стравою. Так. І тепер в сухарі. І теж. І наступний готовий. Взяли в ручки таку. Дивіться. І наступний готовий. І теж його. Так, вже підсмажилися. І тепер беремо, перевер... <laughs> Господи, перевертаємо. Гляньте. Перевертається добре. О, все. Смажимо далі. Як посмажу, потім обов'язково покажу. Бачите, перевертається все добре. Так що. Так, сформували.
Не дуже товстий такий. Так, беремо, піднімаємо. Е, не переживайте, допомагайте ножиком, нічого там страшного не буде. Просто, щоб була форма така, знаєте. Так, тепер борошно. І туди так же само і все, лишнє борошно обсипалося в нас. Ось дивіться, я сюди вилила яйце, щоб вам показати, що так зручніше. Тоді берете так раз, не поливати, бачите, і вже воно готове. Так. І тепер в сухарі. Як кому зручно. Я буває тако на, на руці посипаю, буває ложу. Воно все добре тримається. Так що можете не переживати, що там щось буде негарно або ще щось. Все гарно і все тримається. Ніяких я яєць всередину не кладу, нічого. Просто так беру і роблю. Отак. І вже готово. Ось дивіться, який в нас вийшов цей шніцель. Гляньте, який він соковитий. Ось я вам так просто що розрізала, думаю, покажу, який він в розрізі. Так що, якщо сподобався, готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Ми вже приготували смакоту. Вікуся каже, що там, добрий вечір, скажи.
Добрий вечір, Україна.
<laughs> Ми з України. Ми приготували смачненьке, небагато, правда, ну, але подивитися. Там вчора ми готували, люди переживають, що без яєць не тримається фарш. Дівчата і хлопці, не переживайте, все тримається, все дуже. Я вже говорила декілька разів, що я ніколи не даю ніяких рецептів, яких не перев... ну, що сама не робила, не перевіряла, що вони дійсно, ну як, що якщо я показую, значить воно так і є. То можете не переживати. Вікуська, бачите, сьогодні теж одягнена, тому що холодно. <laughs>
А колготка.
Бігала цілий день, так? Настінька до нас телефонувала, з нею розмовляли, мабуть, годину.
Колготка.
Вона сьогодні вихідна, тому була можливість поспілкуватися, і ми спілкувалися. Вікуська і займаємося, і граємося. Завтра їдемо до логопеда знову. Так що <laughs> уже ми з бабусею, напевно, і ри, і ши, і жи вивчили <laughs> за, за всі роки. <laughs> Ну нічого, все буде добре, вивчимося, і Вікуся все, і буде розмовляти.
Ой,
Так що Все добре. Бачу, нам нас знову підписалось багато людей. Всіх раді вітати у себе на каналі. Дякую вам, що ви до нас приходите, що вам цікаві наші рецепти, відео. Поважаємо всіх і кожного, і новеньких, і стареньких підписників. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишіть коментарі та сердечко устя на коліно.
Добраніч!
На пані ваші.